Вітаю! Урок математики і наше дистанційне навчання. Почнемо ми сьогоднішній урок із розумової гімнастики. Пригадайте правила множення чисел на 10, 100, 1000, тобто на одиницю з нулями. Виконайте усні обчислення та перевірте себе. Тобто для того, щоб помножити будь-яке число на 10, 100, 1000, нам потрібно дописати стільки нулів, скільки у множнику. А от щоб помножити десятковий дріб на одиницю з нулями, ми знаємо правило, що треба перенести кому вправо на стільки знаків, на скільки нулів уміститься у множнику. А от сьогодні ми будемо з вами вчитися ділити десяткові дроби на 10, 100, 1000. Правило, яке вам необхідно буде запам'ятати. Правило ділення десяткового дробу на 10, 100, 1000. Щоб поділити десятковий дріб на 10, 100 або 1000, треба в цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів містить дільник. Давайте розглянемо приклад. 45,62 поділити на 10. Дивимося, 10 містить 1 нуль. Тобто нам треба перенести кому вліво на один знак. У нас стояла кома після 5, тепер ми її поставимо перед п'ятіркою. І в нас вийде відповідь 4,562. Наступний приклад. 765,35 поділити на 100. 100 містить 2 нулі. Отже, нам кому потрібно перенести вліво на два знаки. Переносимо вліво кому, в нас вийде 7,5635 десятитисячних. І наступний приклад. 59,2 поділити на 1000. Дивимося. У числі 59 всього два знаки перед комою, а в числі 1000 три знаки. Отже, нам потрібно дописати перед цим числом 0, і ми знаємо, що в десятковому дробі завжди є ціла частина, навіть якщо це 0. І в нас вийде відповідь 0,592 десятитисячних. Ми вже вміємо ділити цілі числа на 10, 100 і 1000, але будь-яке натуральне число можна вважати десятковим дробом, дробова частина якого містить лише нулі. Тому це правило застосовують і для будь-якого натурального числа. Тобто, якщо нам необхідно поділити, наприклад, ось таке число. 25 поділити на 10. Ми можемо уявити, що це дробове число, і перенести кому на один знак вперед. Чому? Тому що 25 на 10 не ділиться без остачі.
Спробуйте самостійно поділити кожне число на 10. 4,5, 0,8, 6,15, 14,3, 37,84. І перевірте себе. Кому ми перенесли вперед, у нас буде 0,45, 0,8, 0,615, 1,43, 3,784. Наступне завдання – спробуйте самостійно поділіть на 100 кожен із запропонованих дробів. Думаю, для вас не склало труднощів виконати такі обчислення. Зараз виконайте обчислення, запишіть їх у зошит. Будьте уважні. 1520 поділити на 100. Пам'ятаємо правило ділення на 100, відкидаємо 0 і переносимо кому, тобто в нас буде 15,2. Зараз я вам пропоную розв'язати задачу. Кілограм шоколадних цукерок коштує 275,5 гривні. Скільки коштуватимуть 100 грам таких цукерок? Отже, щоб дізнатися вартість цих цукерок, нам необхідно 275,5 поділити на 100. І на домашнє завдання знайдіть частку. Ми знаємо, що частка – це ділення. Бажаю вам успіхів і чекаю на ваші роботи.